Доброго дня. Сьогодні зніму вам відео. Є там група в Фейсбуці, періодично там читаю. Люди цікавляться, коли можна лізти до кроленят після того, як кролиця розпоросилася. Ще з вами поговоримо про те, коли особисто з моїх спостережень, коли я відкидаю вже кролів з такого ось, ну, з такого типу розведення, тому що є теж тут деякі нюанси. Ось бачите, насипав дезінфектора, сиплю його раз в три дні, коли попадаю в село. Вичищав я минулий тиждень тут. Це тут саж, раніше були свині, зараз держимо тут кролів. Тут у мене порядка тридцяти кролів. Зараз їм по три з половиною місяці. Ще, ще півмісяця і буду потихеньку їх. Хоча тут вже є такі е, ребята, які вже, напевно, з наступного тижня повинно, ну, треба буде убирати. Тому що вони вже не їдять, вже деяких я тут откинув. А откинув, тому що вже починають ганять кролиці. Чого я їх откидаю? Вони, в принципі, ніякої шкоди не роблять, але вони не ростуть. Кріль, коли вже він в охоті, вже коли він проявляє інтерес до кролиці, він вже тоді перестає рости. Це вже я зі своїх спостережень бачу, тому що я їх, я їх відкидаю, цих молодих кролів, вони майже нічого не їдять. Ото трошки сіна дам, і то воно в них лежить, гранул теж вони мало, в них вже починає охота бути до кролиць. Так, так само я рано, якщо залишаю собі кроля, я рано до нього кролицю не кидаю, тому що він тоді зупиняється в рості. У мене є там чотири кроля, пізніше я, я їх вам покажу, які вони. Так, ось так ось вони тут, тут їм подобається, бігають вони. Сіна на полу, дивлюся, вже є трохи. Значить, треба батькові казати, щоб давав один раз у день. Тому що він тут експериментує, дає зранку і ввечері, каже, що швидше ростуть. Ну, я дивлюся під ногами в них. Дуже багато тут вони переводять люцерки. Є тут, бачите, менші, білі більші є. Такі як Каліфорнія, ну то не Каліфорнія, то гібрид. Трошки менші, ну загалом білі ростуть швидше, чисто білі. Каліфорнія посередині, чорні менші. Чому я держу чорних? Ну, серебро. Дивіться, у них, у них, у них м'ясо мені набагато більше подобається. Вони більше м'ясні, ніж жирні. Ті жирніші йдуть. Білі вони жирніші, Каліфорнія також жирніші, темні. Ось, бачите, лізе до мене. Темні вони більше м'ясні. Тому я їх залишаю тут. Їх загалом завжди менше, але, але є.
І вони медленніше ростуть. Але вони агресивніші. Коли вони чотири місяці, вони вже починають проявляти свій характер. Так, що далі? Кину їм трошки соломи ось. Вони там люблять іноді її поїсти, але так вони зараз її розірвуть та все, на тому закінчиться. Основний їх корм. Це ж наголошую, це гранула, ось кормушки повні. Тут сидять, їдять. Водичка є. Ті сплять. Ось так ось. Є тут ручні, є такі, що агресивні, але воно, бачите, вже починають нюхати один одного, вже починають гуляти. Тому буду вже на днях передивлятися, яких відбирати більших і вже на забій, тому що вже там три з половиною кілограми грязного, грязної ваги є, а три з половиною кілограми грязної ваги — це два кілограми м'яса чистого, без голови і без лап. Зранку батько бунтівника відкинув. Ось що сидить в цій ось клітки. Де ж ти заховався? Тоже чорний, но величенький, вже він агресивний, вже починає битися. Так, що я вам хочу сказати, коли можна лізти до кроленя? Дивіться. Якщо це в кроли, кролиці перший окрол, то я стараюся до неї, ну, через, хоча б через день лізти. Якщо я знаю, що кролиця стара, ну як стара, третій, четвертий, п'ятий окрол. В той же день, коли вона розпоросилася, я туди лізу, перебираю. Нічого вона їх не покине, вона мій запах знає, батьковий запах знає, вони довіряють. Я хоч, я буваю мертвих откидаю, чи там, чи можливо їх там посортирую, чи можливо там десь влага якась є. Ну, це таке рідко буває, але то я їх, я в перший же день туди лізу. Нічого там страшного такого немає. Можливо, хтось боїться, можливо, хтось ні. І ще такий момент є. Багато людей питає, о, якщо морози там. Якщо морози, дивіться, кролиця, вона нарве більше пуху. Є, якщо боїтеся, і клітка там, бачите, клітка у нас тоненька з О С Б, плит зроблена, ну тут навіс є, і сквозняків немає. Тут до мінус двадцяти вони будуть пороситися, це сто процентів. Більше соломи, вона пуху більше нарве, у них так в природі закладено. Якщо холодно, вона їх вкриє. Ось такі ось справи. Тут ось я вам покажу, яке кроленя вийшло. Є таке гавана. Зараз включу вам камеру.
Так. Ось, бачите, вона ось на горі тут з'їла, з'їла скільки. А ось кроленята. Зараз може буде пищать, бо я її вчора брав в руки, воно пищало. Ось такого ось кольору вийшло кроленя. Хоча батько в нього, батько в нього білий і кролиця біла, а вийшла гавана. Ось бачите яке. І ось я її до неї підносю, вона, вона, вона мене знає, бачите. Вона мене не боїться, довіряє. Я тут лазю, перевіряю, щоб ніде ніяке не задавилося. Ось так ось. Вона сюди прийшла. Попідсипав трошки їм сьогодні дезінфектора, бо вже кроленята, дивлюся, линдають. Це ось йде до мене. Ось гавана прийшло. Ну, я більше ніж впевнений, що толку з нього не буде. І більше, що, що то кріль. Можливо, ну, більше всього, що я її залишати собі не буду на плем'я. Там їх також, бачите, багатенько, штук десять, але тут кролиця стара, і вона, вона їх витягує запросто. Ось, бачите, вони мене не бояться, тому що я тут гость у них частий. Тут ось є, бачите, там ще є чорне одне. І оце ж гавана, хоча батько і мати білі, панони і термони. Мати панонка, батько. А тут ось, бачите, сереб... серебряндія. Також їх тут є трошки, тут молодий кролик, був серебро. Мати старенька. Така кроличка хороша. Це у мене на плем'я я залишаю. Тут хороші матері получаються, хороші кролики. Це тут, ну, вони, вони хорошо так приводять, у них завжди тут чистенько. Клітки вони не сильно гризуть, бо білі вони клітки точать капітально. Так ось їх там є, їм тепленько. Вона їх привела до морозів. Тут як морози у нас було мінус п'ятнадцять, вони себе чувствують абсолютно хорошо. У мене там є на вулиці клітка, де мінус п'ятнадцять вони видержували, просто бушлатом я його обв'язав, саму роділку, і все там було нормально. Так. Сьогодні трошки тут попідмітав, клітки поопалював я ще минулого разу. Використовую ось така ось в мене горілка на, на низьких оборотах. І потихеньку опалюю, щоб їх не лякати. Тут у мене панонка. Ну, тут вже ребята виходять, їдять. Ці вже також самостійно їдять, виходять. Ну, ці вони е, слабі в рості. Слабенькі, тому що їх тут було багато і вони трошки відстають від росту. Я бачу, мене там просто в один той самий день привели, то в другій кролиці набагато більше. Ось такі ось справи.